Папа признає, господин? Папа да не вам. Все, все, не Давайте, да поїхали. Їдемо, їдемо. Давайте. Давай. Опа! Єдем. Тримайтесь. Твое... Держіть. Пане Максима, ми вас передаємо з перебітника медичної допомоги. Ми вас евакуювали з міста Береслав. Так як там знаходилися самотня мій самотній жіночка знаходилась в холодній квартирі. Он вже на підлозі лежала. вже.